К сожалению, так сказать, да, тут, по-другому этот конфликт просто будет перемалывать огромное количество людей в течение очень долгого-долгого количества лет. Вот. Или, опять же, или радикальные действия, так сказать, типа вот устранение верхушки украинского руководства. Ну, вот это все уже сказано по сто пятьдесят раз, как бы, да и, и чего. Да, там, понятно, что решение же, так сказать, не в, это, не в этой студии принимается. Ну, сказали вот раз, сказали два. И что дальше? Вот. Или как у нас там тоже по телевизору любят все говорить, так сказать, надо ударить там ядерным оружием. Но это же не в телестудиях решается, правильно? Надо, не надо, и надо ли, так сказать, будет ли кто-то это делать. Я так понимаю, что никто не будет. Вот. Ну и, и тогда дальше что? Ай-яй-яй, так сказать. Да тогда дальше можно все вот эти вот комментарии поставить на репит, да, так сказать, на постоянный, так сказать. И вот тут, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Мне кажется, на самом деле в таком режиме это скорее ведет к снижению эффективности э, информационной работы, чем к ее повышению.
Это действительно та самая лестница эскалации, но это все вписывается в логику использования э, ядерного оружия. Ядерное оружие — это оружие особое, оно очень примечательное и интересное, оно очень мощное, оно очень высокотехнологичное, но это то оружие, которое применять нельзя. И мы понимаем, почему его применять нельзя. И поэтому функция ядерного оружия с момента его появления у двух противостоящих блоков, социалистического и капиталистического, заключалась именно в его значении репутационном символическом. Вы это оружие показываете всем. Вы красивые ролики демонстрируете.
Сдерживание.
Вы говорите, что оно очень страшное. Можем весь мир три раза, пять раз, десять раз уничтожить. Но никогда его не применяете. Да, это логика применил, проиграл. Кто первый применит ядерное оружие в современных условиях, тот обречет себя на судьбу э, глобального изгоя во, во всех смыслах этого слова. Потому что это будет обезьяна с гранатой, которую все будут бояться и ненавидеть. Российское ядерное оружие сыграло свою значительную роль в ходе текущего конфликта на Украине. Российское ядерное оружие э, удержало Запад от отправки своих воинских контингентов в течение уже более двух лет на, э, в зону конфликта. Но это не может продолжаться бесконечно. Когда вы э, постоянно кричите «волки, волки, волки, у меня эти волки есть, у меня есть ядерное оружие, я его сейчас всем, всех уничтожу, как вам в морду там ударю, вы тут все упадете». Со временем вас просто перестают серьезно воспринимать.
А это кто кричит? Уточните.
Так работает. Мы
Мы,
Мы типа кричим.
говорим, что у нас есть ядерное оружие, если вы посмеете вмешиваться, помните, что оно у нас есть. Мы грозим ядерным оружием и успешно...
Так. Мы не грозим. Мы напоминаем о том самом сдерживании, которое это ядерное оружие должно давать.
Да-да-да. Оно успешно, но э, особенность человеческой психологии такова, что со временем, какой бы серьезной ни казалась угроза, она уже как бы у вас уже в зубах, она уже завязает, вам уже
Называется, грозим.
Угу.
это надоедает, и вы говорите, ладно, оно у вас есть, но вы только э, воду в ступе толочь можете.
Эскалация выйдет на новый уровень. Но я совершенно согласен с Алексеем, что как только мы первыми прия-, э, п-, применим ядерное оружие, даже тактическое, мы станем изгоями на следующий день.
Да при чем здесь
Нет, Господи, у вас, у вас
А это очень важно.
Отже, Російська Федерація залишилась ще без однієї станції попередження про ракетний напад. Мова йде про станцію Воронеж-М метрового діапазону, яка знаходиться під Орськом Оренбурзької області за тисячу вісімсот кілометрів від поточної лінії фронту. Ось зараз ми бачимо фото, як ця станція виглядає, і окремі медіа посилаються на джерела в ГУР, що саме безпілотниками Головного управління розвідки двадцять шостого травня було завдано удару по цій ер ел ес, і це, власне, є рекордна дальність застосування вітчизняних ударних дронів. Але фактично вже навіть є і супутникові знімки Planet Lab, на яких видно наслідки удару двадцять шостого травня. Роздільна здатність супутників насправді поки що не дозволяє зробити, оцінити наслідки цього удару, але нагадаю, що це вже не перший удар по системам ес пе ер ен. Буквально двадцять третього травня стало відомо про те, що було вражено загоризонтну станцію Воронеж-ДМ під Армавіром, і це говорить про те, що українська сторона здійснює враження про вкрай чутливим об'єктам Російської Федерації. При цьому це, умовно кажучи, об'єкти, які призначені для виявлення балістичних ракет. Ці станції входять в російську систему попередження про ракетний напад. Вони мають можливості для виявлення там супутників, балістичних ракет на дальності до шести тисяч кілометрів і по висоті там були дані аж до чотирьох тисяч кілометрів. Формально це звичайні легітимні цілі, які, умовно кажучи, Україна може знищувати. Це за однією логікою, тому що, умовно кажучи, були навіть припущення, що ці станції Воронеж-ДМ, яка була в Армавірі, вона частково перекриває Крим і, можливо, навіть може бачити атакамси, які використовуються або еф шістнадцять, або там інші призначення. Але в будь-якому разі скажу, що все це є припущення, і поки що ми говоримо про більш такі прагматичні версії, які стосуються використання ударів по цим станціям, тому що, мовно кажучи, ми знаємо, що оці ес пе ер ен суттєво понижують ефективність російської системи попередження про російський напад, і, власне, вони е, Росією визначаються як об'єкти, які е, у разі атаки можуть спричинити дії Російської Федерації у відповідь е, навіть ядерною зброєю, тому що це, умовно кажучи, посягання на їхнє святе, на стратегічну ядерну зброю і входження в контур контролю над цією ядерною зброєю. Але тому, які версії можуть бути, чому Росія так е, болісно реагує, і які можуть бути версії застосування наших далекобійних дронів проти цих надзвичайно чутливих об'єктів. Ну, почнемо від простого до складного. По-перше, відтягування російських систем протиповітряної оборони. Якщо такі стратегічні об'єкти не захищаються, то бачимо, можемо очікувати, що Росія буде перетягувати комплекси П П О для захисту цих об'єктів. І це, значить, оголить інші ділянки фронту. Друге, це насправді розмивання з українського боку тих червоних ліній, які намагається намалювати Російська Федерація з використанням і ставкою на м, тактичну чи стратегічну ядерну зброю. Насправді цей крок е, непростий, він достатньо чутливий, але, ймовірно, Україна цілком свідомо йде в цьому напрямку, аби, можливо, навіть примусити наших американських партнерів зробити такий чейндж. Тобто давайте ми перестанемо бити по російським ядерним об'єктам, які вас так хвилюють, а ви нарешті нам дасте можливість здійснювати удари вашою зброєю по легітимним об'єктам на території Російської Федерації вашими атакамсами. Третя версія, насправді, що це такі скоординовані дії, тому що ми знаємо, що Російська Федерація здійснює мілітаризацію космосу, запустила декілька супутників, які насправді потенційно в ядерному оснащенні можуть на низькоорбітних висотах загрожувати групуванням американських супутників. І була спроба американської сторони ухвалити резолюцію ООН з приводу невикористання космосу в мілітарних цілях, але в квітні буквально Росія не підтримала ці резолюції. Умовно кажучи, ці дії так само можна вважати скоординованими.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.